Давайте перейдемо до гіперчутливої шкіри. Ми вже частково сьогодні торкалися, так, цієї теми, але ми розуміємо, що так чи інакше чутливість шкіри, вона може проявлятися в багатьох, скажімо так, проявах. Як тут зрозуміти, так, чутлива шкіра, яка вона є?
Давайте тоді якесь для себе зробимо позначення чутливої шкіри.
Да, розділимо. Угу.
Чутлива шкіра – це шкіра, схильна до запалення, до алергічних реакцій, подразнення і печіння.
Ось ці три, ну, три основних, так.
Так, вважається, що в світі 52% людей на сьогодні мають чутливу шкіру. Тобто це шкіра, яка складно переносить косметичні засоби. Зазвичай такі хворі приходять і на прийом, да, до дерматолога і повідомляють, що в мене непереносимість всіх засобів косметики, я не можу собі підібрати, в мене вже такий повний шкафчик в ванній кімнаті різних кремів, мені від всього некомфортно, дискомфортно. І саме для них La Roche-Posay розробив лінійку Толеран.
Угу.
Давайте трохи розкажу, що в цій лінійці.
Про неї.
По-перше, це зволожувально-очищувальний гель-мус подвійної дії. Він забезпечує заспокоєння, зволоження, знов-таки ніацинамід у складі, пам'ятаєте, ми вже згадували кераміди та гліцерин. І глибоке очищення, себорегулююча дія завдяки пару на основі комплексу амінокислот. Тобто через 4 тижні регулярного застосування жінки, яких тестували в лабораторії La Roche-Posay, відчули відсутність дискомфорту, всі ефекти були позитивні, гарна переносимість і гарна ефективність, тобто задоволеність була висока. Ми кажемо, що оці відчуття, вони підпадають під якість життя. Якість життя. Взагалі в дерматології багато аспектів, коли якість життя. Ми не спасаємо, не рятуємо життя, да, людині, однак якість життя має значення? Має. Оце саме чутлива шкіра, вона сюди підпадає. А до чутливої шкіри також підпадають атопіки, однак вони, ми про них вже поговорили, там окремо, да, там зволоження. А оця категорія хворих, вона дуже для неї важливо все ж таки підібрати такий засіб, який буде комфортний, буде доглядати дбайливо за шкірою. А як була розроблена ця лінійка? Знов таки, вивчався мікробіом. Було доведено, що мікробіом відіграє велику роль.
І таке відкриття було зроблено науковцями, яке отримало назву сфінгобіома. Це інгредієнт, який сприяє підтримці мікробіому. Це такий дуже важливий інгредієнт, який був отриманий з термальної води Ла Рош-Позей за допомогою особливої запатентованої технології. І відібрано було приблизно 400 унікальних пробіотичних фракцій, тобто це хороші мікроорганізми, якщо так можна умовно сказати, які відновлюють захисний бар'єр шкіри, мінімізують ризики подразнення і сприяють усуненню цієї гіперчутливості. Тож, що ще в лінійці? Да? Ми вже про очищення поговорили. Є також крем, да, і є флюїд. До складу входять всюди сфінгобіома, оце відкриття, да, зроблено було нейросенсін і масло каріте. Відрізняються чим? Текстурою. Крем щільніше, флюїд легше. Так, що ще до лінійки?
Тобто це дозволяє, я так розумію, в певній мірі заспокоїти шкіру, так?
Да. Так.
Заспокоїти, дати потрібне зволоження обов'язково.
Да. Відтворити мікробіом,
Відтворити мікробіом, так, це теж важливо.
захистити від подразнень.
Угу.
Ну, ми вже сьогодні згадували, да, що в залежності від того, який тип шкіри, жирна, суха, нормальна, комбінована, ми підбираємо або крем, або легкий крем, лайт-крем.
Угу.
Ще від пори року може відрізнятися. Наприклад, взимку сухіша шкіра, можна більш насичений крем, влітку там лайт-крем. Флюїд – це ще більш така легка формула для шкіри, яка схильна до жирності, до недоліків, ми про це казали. Є також окрема позиція крем для контуру очей.
Дермалегра крем в лінійці
Так,
Угу.
Толерант.
це дуже важлива також позиція, бо інколи жінки відчувають печіння в цій зоні, їм складно щось підібрати, завжди складно і демакіяжний засіб, да, чим змивати.
Угу. Ну, це доволі чутлива зона, наскільки я знаю.
Дуже чутлива ж, то, да. Анатомічна – це одна з найбільш тонких ділянок шкіри. І тому важко інколи підібрати людям, схильним до гіперчутливої шкіри. Є окрема така позиція для контуру очей. Також жінки часто питають, да, якщо є денний крем, який вранці використовуємо, що робити на ніч.
Угу.
В цій лінійці також є окрема позиція, нічний крем Толерант Дермалегро. Це текстура гель-крему, його люблять зазвичай жінки, він такий легкий. Його рекомендують наносити на шкіру обличчя, зону навколо очей, шиї, можна декольте на ніч, тонким шаром, він не залишає плям і швидко поглинається. До складу входять нейросенсин, сфінгобіома, ми її вже згадували, це відкриття, вітамін В6 та ніацинамід, наш улюблений.
Він підходить до будь-якого вже типу шкіри, тому що він ультралегкий. І тут вже не потрібно обирати. Тобто, можна сказати, такий універсальний. Дослідження підкреслюють, що у нього 100% переносимість.
Угу. Скільки варто на день фактично наносити, якщо ми говоримо, зрозуміло, ранковий, так і нічний, але інколи жінки частіше за все беруть собі в сумочку подібні креми і можуть там скористатися десь і в світлу пору доби впродовж робочого дня навіть цим. Це варто робити, чи все ж таки ти наніс один раз, все, достатньо на день?
Ні. Ні, все ж таки достатньо 2 рази на день вранці і ввечері, а вже днем можна подбати в день про захист від сонця, якщо ви на вулиці.
І ввечері? Так. Так. Тобто сонцезахисні можна поєднувати теж, я так розумію, засоби в цьому випадку.
Так.
А косметика, до речі, якщо ти користуєшся безпосередньо цими засобами, які ми зараз проговорили, аби мінімізувати ось ризик гіперчутливої шкіри, чи можна косметику використовувати в даному випадку? Тональний крем тощо?
Так, тональний крем можна, однак він повинен бути максимально легкий. Є таке маркування CC, BB на кремі.
Угу.
І можна пудрою користуватися також. Ми вже згадували, 2 в одному може бути SPF і такий тональний ефект.
Тобто одне іншому не завадить.
Не завадить, тільки потрібно підбирати з урахуванням переносимості.
Угу.
У дерматологів є таке, якщо є підозра на контактний алерген, наприклад, людина підозрює, що вона щось не переносить. Є таке універсальне дослідження, патч-тестування, коли можна зробити таку панель на виявлення контактних
Угу. Контакти.
Саме контактних алергенів.
алергенів.
Угу. Зрозуміло. Ну тут, бачите, тут розібралися. Найважливіше, що основне почули, зафіксували. Я думаю, що наші глядачі теж.
Добре, на початку ми зробили визначення чутливої шкіри, і там мова йшла не тільки про схильність до алергії, а ще й схильність до запалення. От в серії Толеран є ще засоби Розаліак.
Розацеа – це окрема категорія хворих, приблизно 8% в Європі, до речі, бо ми маємо світлі фототипи, і це часто для нас проблема. Це так званий трофоангіоневроз, це запалення, еритема, в залежності від фази розацеа, підсипання можуть бути. Це дуже неприємна дерматологічна проблема стан, з яким знайоме багато жінок і чоловіків. І тут провокуючими факторами вже може бути температурні перепади, перегрівання, переохолодження, гаряча їжа, до речі, червоне вино може бути. Да, можуть бути Нераціональні косметичні процедури або засоби.
Гостренькі страви також.
Також можуть бути.
Гостреньке перчене, мабуть, це не дуже добре впливає.
Так. Може провокувати, да, також генетична схильність може бути, можуть провокувати гормональні перепади, якісь там зміни в організмі.
Угу. А в більшості що саме провокує? В більшості випадків?
Оце все перелічено.
Це все разом сукупність.
Це все, да.
Це все ті тригерні фактори, які можуть бути поштовхом, давати поштовх для розвитку цього стану.
Ага.
Також розацеа може провокувати ліки, які мають судинорозширювальний вплив.
Угу. Угу.
Так ось для цієї категорії хворих дуже складно підібрати догляд, от реально складно. Тобто їх все загострює, все некомфортно. І La Roche-Posay створила саме для цієї категорії хворих таку одиницю доглядову Толеран Розельяк АР.
Угу.
До складу входить нейросенсин, також сфінгобіома, ми вже її знаємо, 2%, масло каріте, термальна вода La Roche-Posay, вона має природні заспокійливі властивості, і гліцерин, який зволожує шкіру. Толеріан Розільяк АР-концентрат може використовуватись у догляді за такою шкірою. Однак я б тут ще сказала б таку ремарку невеличку. Все ж таки в період загострення, це стосується всіх дерматологічних хвороб, коли є загострення, висипання, рецидив. Потрібно звернутися до дерматолога, на певний час припинити використовувати доглядові засоби, а потім продовжити, коли загострення вже пролікує дерматолог. Саме ця одиниця підходить для догляду між загостреннями у міжрецидивний період. Тобто такі ще поради. Ну і, знаєте, нас запитують, чим можна при розацеа очищувати шкіру, да?
Так, до речі. Угу. Так, чим?
Чи можливо сонцезахист використовувати. Толеріан Розельяк АР може поєднуватись з толераном крем-гель, там для очищення ми вже згадували, да, чим можна очищувати шкіру, і з антеліусом,
Угу.
Міум 400.
можна.
Легкий флюїд, який можна використовувати для сонцезахисту.
Він підходить дуже гарно для шкіри з розацеа.
Тобто при використанні безпосередньо цієї лінійки ми розуміємо, що поєднання тут абсолютно спокійно можна використовувати інші частково засоби, так, що це не призведе до якихось наслідків або до погіршення, да, навіть.
Так, вони не конфліктують, да, вони створені як можливість використовувати як лінійку засобів.
Мені здається, ми про чутливу шкіру достатньо поговорили. Давайте йти далі.
Більше, ніж, я б сказав навіть.
Більше ніж.
Я б хотіла сказати, що якщо нас послухати, здається враження, що пощастило людям з резистентною шкірою, нечутливою, а це не так.
Бо на резистентній шкірі майже не діють косметичні засоби.
Угу.
Тобто дуже складно підібрати процедури, доглядові засоби, які будуть давати ефект.
Так, тому.
Бо резистентна шкіра, хоча й не чутлива, вона гарно все сприймає, однак і ефект не дуже буде видимий від застосування.
Угу. Так, бачите, друзі, тому ми про чутливість шкіри і взагалі про прояви її поговорили. Основне, головне заакцентували. А ще будемо сьогодні говорити про зовсім інше. Залишайтеся з нами, не перемикайтеся.